Через те, що ми не вивчили урок першого майдану, стався другий майдан, вже кривавий. Через те, що ми не вивчили уроки другого майдану, сталася війна велика, повномасштабна. Оскільки суспільство розпорошене, поділене, через такі важкі випробування нас вчать бути разом. Або не будь. Це, от якщо ми, знаєте, якщо ми на малому не навчилися, от нас через голову не дійшло, до нас доходить через біль, через ноги, через біль, через... На жаль, от така, от так нас вчить Всесвіт, Бог, Всесвіт. Тому нам би краще, розуміючи всі ці надбання і напрацювання минулих поколінь, щоб нам менше боліло, вибудовувати навколо себе, ну, такі кола. Е, найпростіший приклад, подивіться, наскільки щасливіші люди, які живуть в шлюбі, коли вони одному довіряють. Коли вони одному... Це люди, які живуть поруч, да? Тобто рівень довіри має бути досить високий. Якість відносин чоловіка і жінки, вони просто, вони сяють, вони, вони радіють від того життя, незважаючи на те, що на життя може бути досить жорстким. До, саме до цієї пари, до, взагалі до, до, до... Але вони знаходять в своїй довірі, в своїй коханні, в своєму коханні, вони знаходять сили для того, щоб все це здолати.